В Україні готують серйозні зміни для всіх, хто підписує фінансову та податкову звітність. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Головні бухгалтери, фінансові директори та податкові консультанти змушені будуть пройти обов'язкову державну сертифікацію. Без неї працювати на цих посадах не матимуть права. Йдеться не лише про приватний сектор, а й про бухгалтерів бюджетних організацій. Усе це пов'язано з євроінтеграцією та вимогами директиви Є С щодо кваліфікацій. Сертифікація включає державні центри оцінки, реєстр кваліфікацій і відкриту платформу з усіма стандартами. Щоб отримати сертифікат, потрібен бакалавр, кілька років досвіду та підтверджені знання через міжнародні або національні сертифікації. Простий диплом не гарантує нічого, оцінюють відповідність саме профстандартам. Перевірити кваліфікацію можна буде в публічному електронному реєстрі, жодних липових сертифікатів чи курсів за три вечори. Ключові навички – податки, управління ризиками, аналітика, цифрові інструменти та етика і робота з великими даними. Хто не відповідає вимогам, втратить роботу, а бізнес і держава отримають прозорих та компетентних фахівців. Під удар потрапляють тисячі фахівців, які багато років працюють без профільної освіти. Коли саме це запрацює, поки не кажуть. Тож готуватися, навчатися, підвищувати кваліфікацію потрібно вже зараз. Хто адаптується, залишиться в професії.